Саунд-дизайн – це один із головних елементів, який нам допомагає зануритися в ігровий процес, та один із способів зробити ігровий досвід більш унікальний та залишитись в пам'яті на роки, просто за допомогою звуку. І я думаю, в кожного гравця колись приходить усвідомлення та розуміння важливості саунд-дизайну. Суто з моєї точки зору, аудіодоріжка – це 50% нашого ігрового досвіду. Ми не тільки можемо відчути атмосферу гри через так названий ambience, фонові звуки, що створюють ту саму атмосферу оточуючого середовища. Сюди ж можна вставити такий тип звуків, як foley, синтезовані або записані звуки, які імітують, наприклад, кроки чи хрумкіт кісток. Так само за допомогою звуку ми можемо сприймати інформацію, яка нам допомагає в ігровому процесі.
Your middle tower has fallen.
В принципі, можна сказати, що одним із типів подібних звуків є stingers. Це короткі музичні або звукові фрагменти, що виділяють важливі моменти, як досягнення, отримання якогось предмету, або ще як один приклад відкриття нової локації. Все те, що так приємно може лоскотити наш мозок. Я маю на увазі, при повторному прослуховуванні може відчуватися як почуття досягнення. О, а ще є такий варіант, як Crypt of the Necrodancer, де музика буквально і є частиною геймплею. Далі, поки не забула, в кожній грі є теми, музикальні треки, які присвячені конкретній події або локації. Так і цілком логічно, такий тип музики, який написаний під конкретну локацію, називається Location Specific Music. Дійсно логічно. Але якщо це великий RPG, то це може бути проблемою. Я і так нормально награла, але могло бути більше. Але я клянусь, я вже фізично не вивезу ще один раз почути Down by the River. Ну, трішки більше саундтреків не були б зайвими. А так, в цілому, тема локації допомагає гравцеві зануритися в оточення та зрозуміти його характер, щоб ми мали якісь очікування від конкретної точки на мапі. Саунд-дизайн в хоррор-іграх. Найпрекрасніше. На мою думку, найчудовіший аудіодосвід можна отримати саме в хоррор-іграх, ну, ще й в Hellblade. Хоча моє перше відчуття жаху було не тут. Не тут. Навіть не тут.
Якого біса вони зробили це таким лячним? Зараз час поділитися каналом професійного саунд-дизайнера та додати сюди момент, коли він розкриває нам саме, як звуковий супровід може керувати нашим як гравців очікуванням.
Подивіться на цей коридор, наприклад. Скажімо, гравець тільки почав гру, будинок величезний, на вулиці буря, і нам потрібно створити відчуття заблуканості чи малості порівняно з будинком. Ми могли б це зробити, додавши великий конволюційний ревербераційний ефект, ось так. А що якби ситуація була іншою? Може, ця частина, де гравець іде пішки, відбувається відразу після його першої великої зустрічі з монстром, і ми хочемо, щоб він відчував, ніби істота може виринути за будь-яким рогом. А може, замість чогось великого ми могли б зменшити розмір реверберації та посилити звуки одягу та кроків, щоб зосередити увагу на радіусі в 3 фути від гравця. У першій версії акцент робився на кімнаті, і вона здавалася самотньою та безнадійною. А в цій версії вона виглядає тіснішою та напруженішою. Іноді справа не в тому, як правильно налаштувати звуки під сцену, а скоріше в тому, щоб зрозуміти, що таке правильно. Всі творчі рішення, які ви можете прийняти просто в атмосфері кімнати, на підсвідомому рівні натякають гравцю про різні речі.
А найголовніше в цій темі, скільки фантастичних творів нам подарували Акіра Ямаока, Інон Зур, Мотой Сакураба та Густаво Сантаолалья.
The music translated perfect to the series, and one thing that I really felt very rewarding was that Neil Druckmann and Craig Mazin, they have said that my music somehow it's part of the DNA of The Last of Us. That is, it's a part. It's like a character in the story.
Те, що мені більше всього подобається, що такі мелодії можна впізнати вже від 4 до максимум 11 секунди. Але як саунд-дизайн може бути фантастичним, так і просто руйнувати момент вщент. Із самого останнього, то це в грі Still Wake the Deep в дуже драматичному моменті, коли актор вичавив із себе просто неймовірний рівень емоцій, накатили такий гучний струнний супровід, що в мене було відчуття того, що дизайнер трішечки переплутав, що це не постановочний рілс, а все ж таки гра.
Oh, you bastard. Don't leave me here.
Може, це трішки грубо, але актори озвучання в цьому проєкті дійсно видали гарний результат. Просто шкода, що так вийшло. Але це непоганий перехід до важливого акценту в цій темі. Гарний саунд-дизайн залишається непоміченим, саме по причині його ідеальності. Тому, якщо хтось цим займається, персональна дяка. А на цьому, мабуть, все. Гарного дня, чи що у вас там?